Так. Уї, ура, ти все склав.
Сам майже.
Сам склав, Маріо. І постер, а постер виходить такого ж розміру, да?
Да.
Точно такий самий. Ідеаліті.
Ну, не всі дерева на світі не залазять.
Ну, я не кажу, що на всі.
Ну от як ти е, на це дерево залізеш?
Та я ж не казала про всі. Вони ж теж не на всі букви залазять.
Так, е, да, вони на всі букви залазять.
І лабораторії.
Та не ура!
Сколько было?
Яке ура!
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Я кричу. сімнадцять поверхів?
Да.
Обалдеть.
Якби не такий мощний фундамент, то було б більше. Не витягуй більше.
Чому?
Ну, впаде.
О!
Впало.
Все.
Нам повезло, що нам відчинили.
Ух ти.
Да.
Ой. Давай.
Жаль, жалко, що він так просідає.
Ого. Присідай. Ой, зараз я відштовхну.
Це, напевно, не для дорослих. Но все одно. Лежать можна.
Кайф.
О, батут!
Де?
О, он.
Там ще батут є? Ой, як мені тепер зупинитися. Оп, оп, оп. Дякую. О. Ну да, тут зовсім на підлозі вже сижу. Розтягнутий. Оп. А оце маленький кружечок це добре.
Акуратно сюди не наступай. Там вроді болото.
А це батут? Ух ти!
Давай тут. Що ти думала, це не болото? Я боюсь, що він провалиться.
Я теж <laughs> вилазь звідти. А то ми... Бачиш, як він провалюється сильно?
Ага. Розкачай.
Опа!
О.
Звезда. Зірка. Ух ти, моя зірочка.
А навіщо ці штучки роблять?
Щоб триматись за них. Бачиш, на железки воно боляче триматись, а оці м'якенькі. <laughs>
Ой. Тільки тут дуже-дуже <laughs> трошки.
Клас.
О! О!
Що, ти зупинитись не можеш?
Не можу.
Зупинити тебе?
Да, давай. Зараз. Це його. Голуб теж на фотосесію прийшов.
Да? Пішли.
Инстаграма ще.
А, конечно. А она на польской, да, больше?
На английском и на польском.
О, боже, ну что за ребенок?
Ну, coins.
Коинс, я ж почула. Вероничка, ти така розумничка маленька.
Що то є?
Это вот так царапать. Царапать ногтики.
Так.
Да.
Там е, ногтиків багато. Ага. Е, кота, кота.
Вільно спаш. Привет, привет. Привет, моя хорошая.
Ти собака.
Привет. Как дела? Иди ко мне.
Це без
На котик.
Це наш котик, да. Обними дядю Женю, обними дядю Женю,
О!
Иди.
Вероничка.
Давай ото.
Что вот он?
Там папушка ще не бачила.
Ой.
Вероничка, зайка, обними дядю Женю.
<laughs> Иди сюда, иди сюда, иди ко мне, моя хорошая.
А кто это дядя Женя?
Ой, ты моя хорошая.
Булочка, Буся.
Что там?
Что, что, идем.
Іди на. Ой.
Так що встала?
Каченятко. Я каченятко молодець, я і пірнальник, і плавець.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Да.
Це моя сестричка.
Пока. Ніка, Ніка, Вероніка.
Вона.
Ну что ты снимаешь?
Прапори гарно так розвиваються.
Ні, ну ти тільки дивись, да.
А якщо в землю попробувати?
А?
А якщо в землю попробувати?
В землю можеш.
Просто в землю не так стрій... не так е, важко встріє. Важно отак, да?
Ні, теж отак кидай. Ну дивись, ти просто що, типу, у тебе зріст трохи менший. Ну в землю отак теж кидай.
А, так ти його отак тримаєш, а не отак.
Бачиш, у неї не виходить. Бачиш?
О.
Тому що розстояние.
Тьом, не підходь ближче.
О, це така є игра, там, вот, ну как-то, планет.
О. Тобі, да.
<clears throat> Понятно. На мені. Уже на тобі.
О, на спині у мене.
Диви, а ці вообще з этими квіточками цвітуть уже.
Лапухи? О, диви, як кактусики маленькі.
Да, щось таке схоже.
Ой. А що ви мене закидали? Алло. Тьома, диви, як кактусики.
Диви, так і вся, диви.
Так а ви на меня только кидаете.
Диви, воно, як, як те саме.
О, прикольний.
Я сейчас орехами буду вас кидать.
О, вам не повезло.
Э, неизвестно еще, это ж меткость надо.
Надо, да.
Ничего, там такие орехи в кулак, что не промажут точно.
Тьома.
Попала?
Лобешню як дасть, так.
А що це за пантерка танцювальна? Там плес.
Дискотеки влаштовував.
А зараз чому? Не знаю. Може таке стало ні на що. Ці
Ну да, я їм купила робити решетки, бо
шість чотири.
Два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять, шість. О.
Не отримав. То ти її вже потратив?
Да.
Да? Не хочет сегодня играться, да? Не игривое настроение у Дарьи Александровны.
А что я так называешь?
Ну а кто у нее, как у нее папу зовут?
Папу?
Да. Ну хозяина как зовут?
Откуда я знаю?
Чья Даша?
Бабулина.
Бабулина? Ну тогда Дарья Надеждовна.
А как я папу... Э, ты что, не понимаешь?
Ну, хозяин?
Папа его это папа ее.
Ну, хозяин, хорошо. Хозяин же ж Сашка. Саша, как полное имя? Александр.
Ой, она уже за- захочет.
Хочет уже играться, да?
Мне кажется, она так смотрит.
О, уже, уже начинается. Интерес вызывается.
О, облизывается.
Облизывается на мышку, думаешь?
А? Ну, конечно, она что?
Ну, она ж кушала только что.
Так, ну кушает, она уже не кушает, мам, да? Фоткай, она сейчас не кушает. Не треба швидко їхати.
Я не швидко їду.
А так? Смотрите,
Это я...
Оно так
А...
это можно использовать как мелок,
блестит на солнце.
Нет, оно не блестит.
и он будет э, все равно почти считать пальцы.
А сколько, а сколько это стоило?
Э, э, весь слиток сто, сто с чем-то гривен. Ой, улетела, ловите.
Так, так, там, подивитися, окей.
Покажи. Покажи, покажи, покажи мені.
Там їжа.
Ага.
Можно с собой?
Може, когда будешь садись.
Ліна була, щоб його з'їсти. Мало зовсім.
Ну, мы розмовляли, їли.
Сидят бывает. Как папа кому-то.
Посмотрите.
Диви, які. Ого! Величенькі трошки.
О,
Прикольні джогери тобі на фізру. Три футболки.
щось вони тяжолі.
Диви, оце ті футболки, про які.
Та ми... Диви.
Це треба одразу тату віднести. Класних речей буде тепер.
Все, я все хочу одягнути.
Оцю хочеш?
Да.
Одягайся. Ця коштувала тридцять дев'ять гривень.
Серйозно?
Да. Є. Ну, це такі звичайні на фіз... Прикольні які. Так, це раз. Ну що, з воротничком.
Ну,
Так біленько. Я взагалі не пам'ятаю. Ми ж не замовляли пінал, ми ж тільки цей.
Там
Ну покажись мені, подивись на мене, синок. Ну, стань до мене. М.
я майже закрив.
Дуже круто. Ні, портфель класний, я впевнена, він тобі буде дуже зручний.
Так він мені так дуже зручний.
Він наче менший, ніж ті, що були.
Ну, він дуже зручний. І навіть.
Тільки підстриг.
А його тут немає. Де?
Та хто кого поймав?
Тепер ти.
Раз, два, три.
Ей!
Давай. Раз.
Ей! Закрий!
Раз.
Ей! Закрий! Отак. Не пальцями, а отак. Ні.
Нормально закрий глаза.
Диви, я не ти. Вісім, дев'ять, десять. Хто не спрятався, я не виноват. Мама, куди вона?
А я не знаю, не бачила.
Ну я на таке.
Це я хожу так швидко.
Так це ж гра така, наче доганялки.